Я хочу вас усіх привітати. Слава Ісусу Христу! Завдячуємо Господу і можемо разом з пророком Самуїлом сказати: до цього місця допоміг нам Господь, за що слава Господеві. Читаючи історію церкви, мої дорогі, я хочу взяти підтексти до цієї історії і Слова Господнього, де я зачитаю їх і нагадаю місця Святого Писання, де записані Послання до євреїв, тринадцятий розділ і шостий текст. Ісус Христос учора, і сьогодні, і навіки той самий. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий текст. Написано слова Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа: «Я побудую церкву мою, і ворота адові не одоліють її». Повторення закону і цей текст, який висить перед нами, він говорить в восьмому розділі і другим текстом: «І будеш пам'ятати ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею». І псалмист каже в сто шістнадцятому псалмі: «Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших». За шість кілометрів від містечка Порицьк, теперішня Павлівка, на північ розкинулось на родючих, Богом благословених землях село Волиця. Історія виникнення цього села повстала від того, що землі не були під володінням панів. І багато людей, змучені панщиною, втікали, щоб самостійно вести господарку. І від цього, що вони стали вільними, село назвали Волиця. Інша версія виникнення села була в тому, що теперішні землі були заліснені, кругом був ліс. Ви знаєте, навіть свідок є Павлович, то він розказує, що його дідушка був лісничим навіть в цьому нашому селі. І далі Люди, щоб посіяти, то вони зробили такий вируб в лісі. Ви знаєте, таку зробили вулицю, щоб посіяти. І від цього, можливо, й стало село Волиця. Але вільні від панщини люди були поневолені рабством гріха і темряви. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вже після Першої світової війни, в село прибули перші благовісники, рідні брати Макар та Олексій Нечипорук, Нечипоруки, які працювали на желізній дорозі в місті Ковель і, побуджені Духом Святим, сіяли зерно правди Євангелії спасіння на спрагнені серця людей. Також Павло Руцький, який був благовісником з Біблією та духовною літературою, неодноразово був у селі, а також Франц Вінцкевич Станіславович, він був пресвітером церкви міста Ковель, але праця його не обмежувалась тільки містом Ковель, але разом з братами він був у селі Волиця як проповідник істини Слова Божого. Слово Боже і Дух Святий стали діяти на змучені гріхом серця людей і стали прорізуватись пагінці покаяння. Люди стали масово збиратися в оселях чи в клунях односельчан, щоб послухати добру новину. Вістка Євангелія линула в сусідні села, а також і на Львівщину, і сходи зійш... і люди спішили в село Волиця почути добру новину. Сталося пробудження від сну гріховного, покаяння, стали навертатися до Бога, полишаючи гріховне життя. І тих по вірі навернених стало вісімнадцять душ. А в двадцять другому тисяча дев'ятсот двадцять другого року, двадцять першого травня, відбулося перше святе по вірі хрещення. І в цьому ж році тисяча дев'ятсот двадцять другого восьмого вересня знову відбулося хрещення, і тими першими, що прийняли святе по вірі е, хрещення, а їх було вісімнадцять душ, стали Редько Василь Хлорович, Грицюк Федора Хлорівна, Матушевська Агафія Григорівна, Редько Марія Васильівна, Мазурок Віра Григорівна, Мацюк Ольга Самсонівна, Darmofal Платон Пилипович, Матушевський Яков, Матушевська Оксенія, Мацюк Уляна, Редька Кася, Кузьма Ольга, Парадуха Федір, Кузьма, батько Ольги, Грицюк Хаврона, е, це була мати Грицюка Якова Дементьєвича, Яру-, Ярушков Степан, Литвинюк, щоб ви знали, хто з Колони, що з Ярушків були перші віруючі в нашій церкві. І також Данилюк Олександра і Юхимюк Яків Васильович з села Орищі. Е, пастору церкви міста Володимир-Волинська Клименку Адаму доручили опіку над новоутвореною церквою. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році прийняли святе по вірі хрещення Филип'юк Олександр Іванович, Грицюк Яків Дементьєвич, Редько Степан Михайлович і інші. Працюючи бухгалтером у містечку Поріцьк, сьогоднішня Павлівка, і маючи велике бажання служити Господу, Филип'юк Олександр Іванович йде на біблійні курси, де проходили в церкві села Пісники. Після закінчення, за порадою старших братів за церкви, Олександр Іванович Филип'юк стає першим пресвітером церкви. Це мій дідушка, брати і сестри. І дияконом церкви вибрали Грицюка Якова Дементьєвича та Редько Степана Михайловича. Перші зібрання проходили в простих селянських оселях чи в клунях, а пізніше стали збиратися в оселі Парадухи Федора Антоновича. Не тільки в неділю хата була переповнена людьми почути Слово Боже, але у будні дні, в середу і п'ятницю. І спогадів брата в Господі Мартинюка Миколи Пилиповича, де він розказує, вікна не були колись е, е, завішені, як тепер, а в центрі кімнати висіла велика газова лампа, що мала круглий гніт, і сильно на цей час світила, так що вечором світло Було видно на сусідні села, і люди, е, зас-, коли засвічувалось світло вечором лампи, всі кидали працю і спішили послухати Слово Боже. Що розказує е, Микола Пилипович, е, що одного разу йшов сильний дощ, і бачу, що світло світиться. І думаю, піду і побачу, ну хто вже в дощ прийде? І коли він прийшов, то не можна було втиснутися в хату. Дух Святий діяв на серця людей. Бог щорічно прилагав спасених до церкви. На тридцяті роки налічувалося більше як сто членів, на сто членів. Зібрання відвідували багато діток, і виникла необхідність у їх навчанні біблійних істин. Першим вчителем недільної школи був брат Мартинюк Микола Пилипович. Проповідниками церкви були Грицюк Яків Дементьєвич, Редько Степан Михайлович, Редько Василь Флорович, Дармофал Платон Пилипович, Черній е, Григорій е, Андрійович, Матушевський Яків. Дальше, читаючи цю історію, церква в селі Волиця славилась чудовим співом, і в церкві було чотири диригента. Це Філип'юк Олександр, Савчук Степан, Сівак Володимир, Мазурок Юхим, які чудово співала і служила Господу в церкві хор під їхнім керівництвом. Церква входила до Союзу церков Христових, де відповідальними служителями були Ярошевич Константин та його замісник Сацевич у центрі у місті Кобрин. Я був на цьому місці, мої дорогі, я бачив цю будову, де знаходився центр нашого братства, де тодішній час це була Польща, тут саму Брестська область і все, це була Польща, і ми жили в цей час під Польщею. Дальше стала необхідність в побудові дому молитви. І в ці важкі часи, матеріальні і безгрошів'я, розпочали будову. Пилип'юк Олександр Іванович, маючи дар благовісника, йшов в інші села проповідувати Євангелію, і там люди каялись, приймаючи спасаючу вістку, і утворювалися нові церкви. Так була утворена церква в селі е, Маркостав. Ви знаєте, і є відомості, що від цієї церкви, де в Бушковичі, і вона стояла на межі дім молитви Маркостава і Бушкович, є відомості про те, що отці благовісники і цей дідушка ніс Євангелію спасіння в Зимно, і там от була утворена церква. Також в селі Шельбів він звершував служіння, і там також утворилася церква. І в селі Ватин, де він побудував свою хату і віддав її під молитовний дім. Перед Другою світовою війною багато членів церкви виїхали за кордон. Аргентина, Сполучені Штати. Останнє служіння Филип'юк Олександр, як пресвітер церкви, звершив в церкві села Окорськ у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, даючи хрещення новонаверненим душам. Лихоліття Другої світової війни вірвалися і в церкву. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році був змордований, а на ранок розстріляний, тіло якого вкинули в борозну на полі, де орали, і присипали землею батька шістьох дітей, пресвітера церкви Филип'юка Олександра Івановича. Чинили це визволителі, які йшли під червоними прапорами. І це відбулося недалеко від нас в селі Радовичі. На місце пресвітера обрали Грицюка Якова Дементьєвича. Багато братів не повернулися з фронтових доріг. Але Бог пильнував про свою церкву, бо вона була його. І пішли інші брати на це служіння. Прийшла радянська влада і стала вносити свої корективи в церкву. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був забраний недокінчений дім молитви, зламавши і перенесли будівлю в село Колона.
де вони її, як пише довідка архіву Волинського, переобладнали під медпункт. Але зламали будівлю, але не зламали дух церкви. Стали ставитись погрози, щоб ніде не збиратися, вивідували і переслідували, накладали штрафи, але ніякі вітри атеїзму не могли зламати Божу церкву. За згодою церкви стали збиратися в церкві села Риковичі, де на той час в церкві Риковичі було мало членів і не було проповідників. І так влилася здорова енергійна церква. В неділю ходили по десять-п'ятнадцять кілометрів в церкву село Риковичі, а на тижні робили зібрання в своєму селі. Часто робили по вечорах співанки, де диригентом був енергійний брат Данилюк Андрій Петрович. Усі ці роки ми ставили перед органами влади прохання, щоб вільно збиратися у своєму рідному селі. Але ніякі жалоби, де писали у вищі інстанції влади, і прохання не допомагали. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, всупереч погрозам, ми стали збиратися самостійно в селі Волиця. Щоб оформити законом в державі свобідно збиратися, нам завжди забороняли. Одного разу уповноважений по ділах релігії сказав, заявивши і показуючи на свою руку, що як виросте волосся, так ви побачите реєстрацію, котру ми не здали, та свій дім молитви. Спаситель чув молитву церкви та допомагав. Повстало питання вибору пресвітера, і церква одноголосно вибрала на служіння Дармофала Андрона Івановича, який уже був вибраний на дияконське служіння в церкві села Риковичі. І знову було е, потрібно збирати каміння. Почали по черзі збиратися у селі віруючих і проводити зібрання. Пресвітер церкви на той час будував хату в планах, що половина хати була під дім молитви з окремим входом, і при закінченні ми стали збиратися, маючи приміщення, і збиралися десь біля шести років. двадцять п'ятого Червня вісімдесят дев'ятого року до церкви приєдналося тринадцять членів, які вийшли з церкви Риковичі, які були членами колись церкви Милятин. Потім разом з церквою несли Євангелію в села Грушів та села Милят, село Милятин. Бувши жителями цих сіл, і утворилася церква в Милятин. В цей час дияконом і замісником пресвітера було вибрано Дармофала Івана е, Платоновича. Регентом був Данилюк Андрій Петрович та його син Олександр. Повстало питання побудови дому молитви. сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року був відведений участок під будівництво дому молитви. Всі члени ревно вкладали кошти в будівлю, і в будівництво не було, і в будівництві не було задержок. Було важко з цеглою на той час, возили її аж з Рівенщини. Архітектором, постачальником і будівельником також був просвітер. А також кожний член вкладав свою частку в будівництво. Також допомагали члени інших церквов, які були сусідами. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році дев'ятого жовтня був посвячений на служіння дім молитви. Після смерти диякона Івана Платоновича на дияконське служіння був обраний Дармофал Олександр Іванович. Проповідниками були Лавренюк Петро Лазарович, Дармофал Ніканор Андрійович, Сахно Ігор Степанович, Мартинюк Микола Пилипович, Оліфір Михайло Сергійович, Зінчук Анатолій Миколайович, Богун Віталій Олександрович, Міщук Ярослав Олександрович, Мацюк Степан Самсонович, Редько Андрій Васильович, Дармофал Олександр Іванович. Жіноче служіння в цей час несли сестри Міщук Галина Олександрівна, Ришко Людмила, Дармофал Надя і Дармофал Віля Іванівна. Жіноче, дитяче служіння звершували Darmofal Віля Іванівна, Оліфір Віра Андронівна, Гурська Лілія Аркадівна. Пресвітерською обласною радою на регіональному служінні був обраний, е, на регіональне служіння був обраний пресвітер Darmofal Андрон Іванович, який часто був відсутній, відсутній у церкві, маючи працю в регіоні. Другим пресвітером було обрано Дармофала Олександра Івановича, на дияконське служіння Оліфіра Андрія Венедиктовича. Закінчили коледж по музично-хоровому служінні три рідні брати – це Петро, Сергій і Андрій Дармофали, які несли служіння хору. У дві тисячі третьому році виникла проблема в церкві селі Козятин, де прийняв служіння Андрон Іванович і ніс його до шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. В цей час, період, були вибрані на дияконське служіння Рижко Олександр Володимирович та Darmofal Андрій Олександрович. Відповідальними за жіноче служіння була Darmofal Надія Йосипівна. Відповідальними за дитяче служіння були Гурська Лілія Аркадівна, Darmofal Аліна Станіславовна, Darmofal Марина, Чигота Віта Олексіївна. І тими е, словами продовжується церква. Лиш тільки сьогодні ми робимо зупинку і кажемо, до місця цього допоміг нам Господь. Ми зараз, мої дорогі брати і сестри, під час співу хору вислухаємо і схилимо наші голови перед тими, хто пройшли ту нелегку дорогу церкви, за наших братів, сестер, молоді, діток, де якраз атеїстична влада не давала змоги і навчанні, працевлаштуванні, але церква прийшла. Тому Христос сказав, що я буду з вами до кінця віку. Амінь.